Снігопад та вітер залишили без світла. 81 населений пункт країни знеструмлено. Лише зі столиці за ніч вивезли 500 тонн снігу. До водохреща готові. Медики та рятувальники цілодобово чергуватимуть біля водойм. Теракт у Буркіна-Фасо. Бойовики напали на готель, є жертви та поранені. Робота для бійців АТО. Держпрограми допомоги немає. Надія лише на волонтерів. Підсумки суботи, 16 січня, в матеріалах кореспондентів інформаційної служби каналу UBR. В студії Андрій Сініцин. Мої вітання. Україна знову опинилася в сніговому полоні. Через потужні снігопади та обмерзання мереж без світла залишився 81 населений пункт у чотирьох регіонах нашої країни. Комунальники та рятувальники працюють у посиленому режимі, розчищають замети та визволяють водіїв із заторів.
Комунальникам цієї ночі було не до сну. Вони і тепер по всій Україні розчищають снігові кучугури. У посиленому режимі трудяться і співробітники Держслужби із надзвичайних ситуацій.
У зв'язку з очікуваним ускладненням погодних умов органи управління і формування Державної служби з надзвичайних ситуацій готові до виконання своїх завдань за призначенням. Це близько 7 тисяч чоловік особового складу, 2 тисяч одиниць техніки, які перебувають на цілодобовому чергуванні.
Основні дороги держави нині проїзні. Утім, працівники Національної поліції та ДСНС просять водіїв, котрі все ж опинилися у заметах, негайно звертатися по допомогу.
Тільки за минулу добу це було 4 водія і 4 транспортних засоби, які було вивільнено з затору.
Замело й столицю. Міська влада дала вказівку головам районів активніше прибирати вулиці, тротуари та підходи до будівель. За межі столиці уже вивезли понад 500 тонн снігу. І це лише за минулу ніч. Автовласників закликають залишити свої машини вдома і користуватися громадським транспортом.
У нас працювало всього 560 одиниць техніки і продовжує працювати, а також 6400 чоловік. Це загальна кількість людей, які борються з наслідками снігопаду.
Фурам вранці навіть обмежували в'їзд до Києва, щоб не заважали снігоприбиральній техніці, а на столичних дорогах із крутими підйомами чергували тягачі.
В нічний час були декілька крупногабаритних машин попали під снігопад, наприклад, на Дружбі народів, на Дегтярівській, там газовоз і фура попали в снег, и при помощи тягачей были оперативно витягнути.
Свій норов зима показала і жителям Сумщини. Снігопад там не вщухав від ранку. Щоб не потрапити у ДТП, водії добровільно відмовилися від поїздок приватними авто і нарікають на те, що ретельно прибрані не всі вулиці.
Хоча основні траси у нас більш-менш, а ось такі, які десь там поза углами, скажімо так, то там страшнувато. Та. Там сніг оцей замерз зверху, який не вичистили, тепер зараз насипе ще, буде. Взагалі-то в мене низька машина, і мені дуже важко їздити.
Комунальники визнають, проблеми із розчищенням доріг подекуди справді є, але у снігових заметах машини масово не застрягали, навіть вантажні.
Я не скажу, что идеально дочищали до асфальтного покрытия, но нигде, ни на каких маршрутах в городе Сумы не остановился транспорт. И даже таких сбоев большегрузного транспорта, который бы не поднимался на подъеме, практически не было.
Заручниками снігової стихії стали і полтавчани. Пішоходи бредуть кучугурами, тротуарами теж не пройти. Вони перетворилися на суцільну ковзанку. Непереливки і водіям. Машини грузнуть і буксують у заметах.
І на в'їзді в Полтаву теж дуже одна дорога в одну сторону, одна колія і одна колія в другу сторону. Не годиться дорога.
Тяжело добираться, очень скользко на улицах, то есть проблематично идти. Особенно если люди в возрасте, то часто падают.
У синоптиків втішних новин поки що немає. Сильні снігопади, заметілі, слизькі дороги та шквальний вітер. Протягом наступних 2 діб погода в Україні, кажуть, знову погіршуватиметься. Тож водіям від далеких поїздок наполегливо радять утриматися. Олена Лоскун, Дмитро Бойчак. Новини UBR.
Аеропорт Київ зранку і до вечора суботи був закритий. Лайнер заблокував можливість злету та посадки. Літак однієї з авіакомпаній України, що прилетів зі Львова, виїхав за межі злітно-посадкової смуги. Постраждалих, на щастя, немає. У судна, за оцінками диспетчерів, була висока швидкість посадки і переліт точки торкання смуги. Після 16-ї відкрили реєстрацію пасажирів на затримані рейси. А поки аеропорт Київ був закритий, його лайнери приймав Бориспіль. У свою чергу там повідомили, жодних обмежень щодо посадки і відправлення літаків не передбачають. Незважаючи на складні погодні умови, летовище працює у звичайному режимі. Смерть на кризі. У Тернополі внаслідок переохолодження помер 64-річний чоловік. Його тіло знайшли на льоду Тернопільського ставу. Місцеві рибалки кажуть, що бачили цю людину в нетверезому стані. Одна з версій правоохоронців – чоловік заблукав та замерз. А напередодні святкування Водохреща рятувальники та лікарі, щоб не допустити трагічних випадків, готуються чергувати майже цілодобово та закликають тих, хто планує купатися, бути обережними та робити це тільки в облаштованих місцях.
Комусь традиція, комусь розвага, а медикам та рятувальникам режим посиленого чергування. Українці готуються до свята Водохреща. 19 січня на водойми масово підуть не тільки любителі зимової риболовлі, а й охочі скупатися в хрещенській ополонці. Хтось уже має неабиякий досвід, а хтось новачок. Медики на поготові.
Є ну, також системи, щоб покапати. Наприклад, корвалоли, кому там що потрібно, спірт. А це в нас що? Мабуть, натрій, да? Ні, це в нас дофамін. Ну таке, знайдемо, що, як допомогти.
На київському водосховищі ополонку вже прорубали, але іще не водохресну, а тренувальну. Євген одягнув спеціальний термозахисний костюм. У начальника служби порятунку сьогодні роль потенційного потерпілого.
У меня легенда просто утонуть, показать действия на воде в зимний период, как люди если утопают, как себя вести, как служба порятунка будет спасать.
Провалюватися під лід, щоправда, по команді Євгенові доводиться з десяток разів. Рятувальники, як можуть, допомагають людині, що вскочила в халепу. На Водохреще їхні бригади чергуватимуть у всіх офіційно визначених місцях святкового купання. Таких тільки на Київщині понад 60.
В цих місцях буде чергувати 190 чоловік рятувальників. Буде розгорнуто 5 таких палаток, де можна буде обігрітися, роздягнутися, попити чаю. І буде 60 одиниць техніки стояти.
Однак, як свідчить практика, далеко не всі йдуть купатися в облаштовані для цього місця, де поряд і рятувальники, і медики. А в крижаній воді, попереджають фахівці, довго не протримаєшся.
Их хватит больше там, вот 3-4 минуты, и все, и он уже начинает мозг отключаться, и он уже становится бездейственным. То есть он уже, ну, 4 минуты даун, 6 минут труп. Все, если проще вам сказать. Если вы провалились под лед, в первом случае вам нельзя не давать паниковать. Вы должны правильно, перед тем, как уже уходить в воду, взять, тут, ну, воздуха набрать. И максимально себя держать в руках и пытаться вылезать на лед животом. То есть ни в коем случае не вставать на него, а именно вылезать, вылезать, вылезать плавно. Перед тем, да, если вы уже вылезете на лед, вам надо полностью раздеться, выжать полностью свои вещи, одеться.
Священники кажуть, на Водохреще не обов'язково лізти в ополонку. Очиститися хрещенською водою можна навіть у звичайній ванні.
Занурюватися в воду, в водойомах, чи в морі, чи на річках – це не обов'язково. Можна обов'язково мати віру і очищати своє серце, і Господь все дасть людині, що треба в цьому житті.
Щоб свято не перетворилось на неприємності, рятувальники радять не виходити на лід поодинці, у неперевірених місцях, непідготовленими і тим паче на підпитку. Наталія Шумейко, Олександр Бугай, новини UBR.
І до подій на Донбасі. Упродовж дня бойовики 28 разів обстрілювали позиції сил АТО. Здебільшого на Донецькому напрямку. В районі Мар'їнки ворожий снайпер поцілив у автомобіль місії ОБСЄ. Представники організації не постраждали. Також за попередню добу серед військових жертв і поранених немає. Найгарячіше було на Маріупольському напрямку. Бойовики вели вогонь також біля Мар'їнки. Крім того, обстріляли Водяне, розташоване у сірій зоні.
Найгарячіше вчора було на Маріупольському напрямку. Бойовики зосередили вогонь на позиціях сил АТО біля Мар'їнки. Перші обстріли почалися ще глибокої ночі і з невеликими інтервалами продовжувалися протягом всього дня. За минулу добу внаслідок бойових дій жоден український воїн не загинув, не був поранений.
Президент України нагородив посмертно 118 кіборгів Донецького аеропорту. Рідним п'ятьох з них Петро Порошенко вручив державні нагороди. Тіла цих героїв Олександра Кондратюка, Олексія Марченка, Владислава Олексійчука, Віталія Гасюка та Володимира Бузенка ідентифікували лише наприкінці минулого року. Вони, опинившись в оточенні, вступили в бій зі значно вищими силами противника.
І лише мужність наших воїнів, скоординовані дії українських повітряних сил, високомобільних десантних військ дозволили перетворити Донецький аеропорт в символ української мужності.
Інвалідність. Яке життя з нею у вчорашніх бійців АТО? Спеціальної програми з працевлаштування ветеранів в країні немає. Зараз їм допомагають волонтери, але про результати говорити зарано. Втім, початок покладено, і це головне.
Серега снимал вот после нашего обстрела. Это вот. И такая, у него где-то есть фотка, вот такая примерно кусок вот мне в ногу перерубала.
Розвідник Сергій Тарасюк був важко поранений під Гострою Могилою ще у серпні 2014 року. Їхню групу накрили гради. За 2 дні після ампутації лежав не на реанімаційному ліжку, а охороняв вхід до лікарні Дебальцевого. Розповідає, більше не було кому.
Вместо реанимации ребята привезли автомат. Сидел на первом этаже с автоматом, с гранатами, потому что группы в Дебальцево заходили постоянно, там такие стычки были.
Лікування та реабілітація зайняли майже рік. Зараз Сергій вчиться ходити з протезом, паралельно зайнявся пошуком роботи. На пенсію ж іти не хоче. Сил та енергії, каже, вистачає. Вже пригледів, чим займатиметься у новому житті.
Я хочу закончить курсы психологов, потому что, ну, вроде у меня получается с такими же ребятами общаться нормально. Ребятам, которые находятся в более тяжелой В таком моральной ситуации, в каком-то таком кризисе, как-то им помочь их растормошить, расшевелить, вытащить. Как.
Таких, як Сергій, в Україні тисячі. Державної програми з працевлаштування інвалідів АТО немає. Допомагають волонтери. Втім, про якісь результати говорити зарано. Зараз період перекваліфікації та освоєння нових професій.
На жаль, до сьогодні основний етап по ветеранам з інвалідністю – це в кращому разі перекваліфікація. То сам етап медичної реабілітації і психологічної, він досить затяжний.
Які вакансії найцікавіші для ветеранів АТО, у центрі сказати не можуть. Все залежить від їхніх інтересів, бажання та віку. А ще під час вибору нової роботи потрібно враховувати важкість поранення.
Запити абсолютно різні. Ну, от серед курсів ми організовуємо курси початкової комп'ютерної грамотності, є в нас курси англійської мови двічі на тиждень, курси менеджер з продажу, HR-спеціаліст, SMM. І насправді можуть різні за їхніми бажаннями.
Знайти роботу складно навіть тим, хто не зазнав серйозних поранень, каже директор з розвитку рекрутингового сайту Сергій Марченко. Люди, які пройшли війну, особливі. Роботодавці не завжди наважуються взяти таких до своєї компанії.
Воїни АТО серйозно виділяються із основної маси людей. Перше, це те, що вони досить свідомі для того, щоб піти захищати свою батьківщину, і вони вже є людьми не самими типовими. Не можна сказати, що воїни АТО якось психологічно там якісь ненормальні чи не такі нормальні, як всі інші. Просто у них є якісь стани, яких у інших людей немає.
Але Сергій надії не втрачає. За період реабілітації він знайшов новий дім та надію. З дівчиною познайомилися на київському заводі з виробництва і встановлення протезів. Але сидіти на шиї у коханої щасливий екс-розвідник і не думає. Шукатиме роботу і надалі. Ганна Ільницька, Роман Ковтун, Сергій Дунда. Новини UBR.
Учасники АТО з інвалідністю зможуть працювати у Міністерстві внутрішніх справ країни. 30 вакансій для них підготували у департаменті боротьби з наркозлочинністю. Обіцяють гідну зарплатню та житло. Військові, зокрема, працюватимуть діловодами та наповнюватимуть комп'ютерні бази даних. Ще 20 місць передбачаться для армійців у головному управлінні Нацполіції Києва. Загалом, за даними МВС, в Україні налічується зараз близько 500 бійців з обмеженою працездатністю, котрі потребують роботи.
30 ребят, прошедших горнило войны, получивших ранения, придут в наш департамент. Придут, и я уверен, они будут стержнем точно этой структуры. Не должны их жалеть. Мы должны дать им возможность жить.
Значить, пропозицію я прийняв і думаю, що це правильне рішення, тому що ми повинні продовжувати свою боротьбу. Якщо на полі бою, то в державних структурах покращувати стан нашої держави і служити на користь народу.
Одна з робочих станцій в аеропорту Бориспіль зазнала хакерської атаки. Ймовірно, з боку Росії. Про це повідомив речник адміністрації президента України з питань АТО Андрій Лисенко. Проте Держслужбі спецзв'язку вдалося попередити кіберзлочин. Триває розслідування обставин інциденту. Раніше такий тип вірусу виявили під час хакерської атаки на обленерго в Івано-Франківську.
Спеціалісти-зв'язківці виявили, що одна з робочих станцій в аеропорту Бориспіль була інфікована вірусом Black Energy. Інфікований комп'ютер було ізольовано від комп'ютерної інфраструктурної мережі аеропорту. А про інцидент були поінформовані експерти групи CERT-UA.
Стоп-рулетка. Співробітники СБУ та Генпрокуратури в столиці цієї ночі викрили елітне казино. У середмісті Києва воно працювало підпільно, як готель. Правоохоронці вилучили сервери, гральне обладнання та готівку – близько півмільйона гривень. Силовики підозрюють, у закладі ще й звідникували та поширювали наркотики. Чи так це тепер має з'ясувати слідство? Власників казино розшукують, їм загрожує, зокрема, штраф до 680 тисяч гривень.
Двері були броньовані, я би сказав, надзвичайно броньовані. У зв'язку з тим захід приміщення затримався десь приблизно, ну, можливо, часу зайняли 10 до 15 хвилин. І у нас є таке припущення, що вдалося знищити окремі речові докази, і в тому числі, мабуть, наркотичні речовини.
А в Одесі палав ринок з продажу будматеріалів. Вогонь охопив велику територію, клуби чорного диму піднялися на десятки метрів. За попередніми даними, постраждала одна жінка, співробітниця ринку. Її госпіталізували. Причина пожежі – зварювальні роботи. Україна на карантині. У школах держави припиняють заняття через грип та ГРВІ. З понеділка вдома залишаться учні Києва, Рівного, Одеси, Чернівців та Тернополя. Під час карантину медики та педагоги будуть проводити санітарно-роз'яснювальну роботу серед населення. З початку року на грип та ГРВІ захворіло майже 124 тисячі українців. З них понад 76 тисяч – діти. Дитяча реанімація. Чи можуть там перебувати батьки біля своєї хворої дитини? Хтось вважає, що в цьому відділенні немає місця для сім'ї. Інші ж переконані, поруч з рідними дитина швидше одужає. Суперечок з цього приводу вистачає, тому в кожній лікарні медики на свій страх та ризик вирішують, як же бути.
Син Тетяни з перших днів життя в реанімації. Дитина народилася передчасно. Виходжують малого лікарі. Тетяну до сина пускають час від часу, коли малому стає краще.
Но это зависит от, можно так сказать, психологического состояния мамы.
Потому что есть мамы, которые могут, ну, выдержать, да, вот своего ребенка видеть с трубками и прочим, а есть, которым это сложно. Я думаю, что маме в любом случае лучше находиться, потому что, ну, вот мама лечит.
Та у більшості лікарень до дитячої реанімації батьки потрапити не можуть, навіть якщо їхнє дитя смертельно хворе. Це фото зробив лікар-анестезіолог Рівненської обласної дитячої лікарні. На ньому черга батьків, які чекають хоч якоїсь інформації про своїх малюків.
Час від часу я стикаюся з тим, що на лікарняному ліжку бідолашна дитина робить останній у житті подих, переляканими очима шукає маму, а навколо бачить лише чужих людей. У цей самий час мама сидить чи стоїть під дверима, молиться і чекає, що за двері вийде лікар і спокійним, впевненим голосом промовить, що дитинці хоча б трішечки, але стало краще.
На допис лікаря швидко реагують користувачі соцмереж. Виявилося, що це поширене явище.
Моего сына после родов сразу забрали в реанимацию, и эти 2 недели были худшими в моей жизни. Я стояла под дверью реанимации и не могла увидеть едва родившегося ребенка. Потом за конкретную сумму денег меня пускали к нему, разрешали переодеть и даже взять на руки.
Я теж був на стажуванні в Німеччині і теж бачив, як родичі пацієнтів можуть знаходитись коло них навіть після надскладних операцій. І, до речі, в них це відділення називається інтенсивна терапія.
Самое страшное слышать от родителей, что мой ребенок попал в реанимацию. И самое тяжелое – это когда он меня зовет, а я не могу подойти. Часто бывает такое, что в окна летом, когда они открыты, слышно, как дети зовут, и родители не могут к ним прийти.
На законодавчому рівні питання пускати батьків до реанімації чи ні не регламентується. Тож в кожній лікарні це питання віддається на розсуд лікарів, кажуть у Міністерстві охорони здоров'я.
Реанімація, ну, це таке трохи окреме відділення, ви розумієте? Як зазвичай в реанімації лежать люди вже, ну, в такому вкрай важкому стані, де іноді по життєвим показникам, розумієте, де на грані життя і смерті. Тому, відповідно, відділення вимагає іншого режиму відвідувань.
Коригувати внутрішній розпорядок лікарень своїми указами в МОЗ не збираються. Кажуть, вони лише контролюючий орган. Медзаклади підпорядковані місцевим органам влади. В лікарів свої аргументи. Завідуючий відділення інтенсивної терапії Київської дитячої лікарні номер 2 Олег Корнійчук каже, в його реанімації приймають лише мам хворих діточок або ж опікунів, що нададуть всі документи.
Мы все сотрудники там два раза в год проходим рентгены, дезгруппы, посевы, бак-посевы из носа, зева, РВ, СПИД. То есть мы это все проходим. А любая мама или любой папа или любые родственники, они не проходят этих обследований.
Ще один аргумент – батьків не можна пускати через нестачу місця, адже зазвичай реанімації розраховані на 6 чи 12 місць. Не пускати батьків до реанімації, де лежить їхня хвора дитина – порушення прав обох, каже уповноважений президента з прав дітей.
Це можна робити і це потрібно робити в інтересах дітей. Більше того скажу, це необхідно робити в інтересах дітей. За виключенням тих випадків, де дійсно можна нашкодити дитині.
За кордоном батьків до реанімації пускають на час, поки не проводяться реанімаційні дії. В Україні цей іноземний досвід перейняли вже давно у львівському Охматдиті. Намагаються впровадити і в Рівному та Києві. Але ж не всюди, бо ж відповідальність за стан дитини в лікарні, навіть якщо поряд з нею батьки, несуть все ж таки лікарі. Анна Сердюк, Олександр Бугай, Алі Карімов та Володимир Гулевець. Новини UBR.
І до міжнародних подій. Бойовики Аль-Каїди захопили готель з майже 150 туристами з 18 країн світу. Теракт стався у столиці Буркіна-Фасо. Поліція штурмувала будівлю. Чотирьох нападників ліквідували, та уникнути жертв не вдалося.
Готель, який атакували терористи, часто приймав іноземців та різні міжнародні делегації. За даними агентства «Франс Прес», зараз там розмістилися працівники ООН. Спочатку терористи увірвалися у кафе на першому поверсі та розстріляли відвідувачів закладу.
Вони заскочили до кімнати і відкрили вогонь. Усі упали на землю. Тільки-но хтось підводив голову, одразу у нього стріляли. Тому ми мусили прикинутися мертвими. Вони навіть підійшли помацати наші ноги, щоб перевірити, чи ми живі. Після розстрілу внизу вони піднялися на вищі поверхи і там знову відкрили вогонь.
Коли бойовики пішли на гору, уцілілі з кав'ярні змогли через вікно вибігти на вулицю. Окрім пострілів, люди чули серію вибухів. Зрештою, сталося займання. На місце прибули працівники сил безпеки. Терористи забарикадувалися із заручниками. За кілька годин поліцейські пішли на штурм.
Трьох терористів ліквідували. Це дві жінки і один чоловік. 23 людини загинули, від 100 до 150 звільнили. Серед них багато поранених, яких доправили до лікарні. Я не можу сказати точну кількість нападників. Ми перевіримо усі сусідні будівлі.
Згодом поліція заявила про ліквідацію четвертого терориста, чоловіка. За останніми даними, жертвами нападу стали 27 осіб. Понад 30 травмовані. Серед загиблих є громадяни Сполучених Штатів. Національність усіх жертв поки що невідома. Загалом у готелі проживали іноземці з 18 країн світу. Місце теракту відвідав президент Буркіна-Фасо.
Я хочу подякувати нашим силам безпеки, лікарям, Червоному Хресту, усім задіяним в операції, французьким і американським військовим, які нас консультували. Я закликаю громадськість бути пильними і мужніми, бо тепер ми повинні боротися з тероризмом і зробити цю боротьбу способом нашого повсякденного життя.
У столиці Буркіна-Фасо оголосили комендантську годину. Відповідальність за теракт взяв на себе регіональний підрозділ Аль-Каїди. Максим Дорошенко, новини UBR.
Понад добу з найбільшого порту Бразилії шугає отруйний дим. Напередодні там зайнялися контейнери з хімікатами. До лікарень звернулося 140 осіб. Влада радить людям менше бувати на вулиці і залишатися вдома.
Пожежа у місті Гуаружа почалася ще 14 січня. Зі складів досі шугає сизий дим. Вогонь безуспішно намагалися загасити понад добу, та у підсумку вирішили просто дочекатися, доки все догорить. Рятувальники зосередилися на тому, щоб не зайнялися нові контейнери.
Спочатку було 85 сильно пошкоджених резервуарів. Ми їх вивезли з небезпечної зони. Зараз є ще 20 ушкоджених баків. Чекаємо, поки вони охолонуть, і також вивеземо. Пройшов дощ, він не загасив вогонь, але може допомогти розігнати токсичний дим.
Наразі вигоріло 12 контейнерів. Токсична хмара накриває територію у радіусі 10 кілометрів від точки займання. Порт не працює, перекриті найближчі квартали. Людям порадили тимчасово виїхати з небезпечного району.
Коли я побачила білу хмару, то подумала, що це був корабель. Я кудись їхала машиною, коли поліцейські прийшли і перекрили площу. Там скупчилося багато людей.
Багато людей пересуваються містом у масках. Влада закликає не виходити на вулиці, щільно зачиняти двері й вікна, щоб дим не потрапив у оселі. До лікарень із респіраторними ускладненнями і симптомами отруєння звернулися 140 осіб. Багато серед постраждалих – діти.
Зараз я швидко втомлююся, болить спина, паморочиться в голові, є кашель. Також мене нудить.
Пожежу на складах називають нещасним випадком. Вибухи і займання сталися через потрапляння дощової води в контейнер із токсичним газом. Поліція вивчає інцидент. Максим Дорошенко, новини UBR.
З Ірану знімають міжнародні санкції. Сьогодні про це мають офіційно оголосити після переговорів у Відні. З керівником МЗС країни зустрінуться держсекретар Сполучених Штатів Джон Керрі та глава європейської дипломатії Федеріка Могеріні. Іран виконав свої зобов'язання щодо ядерної угоди. 2 дні тому центральну частину реактора в місті Арака залили бетоном. Так завод працюватиме лише з мирним атомом. Зменшення потужностей реактора була однією з головних вимог міжнародних перемовників. Водночас з Ірану знімуть лише частину санкцій.
If indeed we have what is called
Якщо Іран виконав свою частину угоди, то, звичайно, ми повинні поважати свої зобов'язання. Європейський Союз скасує санкції, які були пов'язані з питанням ядерної зброї. Але ми не будемо прибирати санкції, що стосуються фінансування тероризму або порушення прав людини в Україні. Ми будемо продовжувати вести жорсткі переговори з Іраном з цих питань.
Що ж, на цьому все, але і ми далі працюємо для вас. Тож залишайтеся з UBR, вдалого відпочинку та хай буде затишно у вашій оселі. На все добре.